Для того, щоб змінити дистанційну планку, треба очистити повністю ряд, де буде стояти планка, перечистити зігера. Потім робимо таку приспособу, болт приварюється до вала, вставляється в отвір, прижимається. Штангенциркулем міряємо відстань від п'ятака до планки. 7,74. Добавляємо 3 десятки, отримуємо 8,04. Записуємо в зошиті. Перший ряд, перша планка 8,04. І так робимо на всі ряди. Потім шліфуємо планки в цей розмір. Вона повинна бути по довжині така ж сама і по ширині, як і планка зіграна того ряда. Ставиться і зажимається.